Жив колись король, і були у нього три доньки. Старші дочки були дуже негарні і до того ще й гордовиті. А молодша така вже красуня, така покірлива, що не тільки батьки, але й всі люди в країні не могли нею нарадуватись. І ось раз увечері сиділи всі три принцеси разом і говорили про те, за кого їм хотілося би вийти заміж. Я пішла б тільки за короля, мовила старша принцеса. А середня принцеса сказала, що вийде заміж тільки за принца або герцога. Бач, які ви гордовиті, розсміялася молодша. А я б і погодилася піти хоч і за чорного бика Норроуейського. І більше принцеси про це не говорили. А на інший ранок тільки вони сіли снідати, як за дверима пролунав страшний рев. Це чорний бик Норроуейський з'явився за своєю нареченою. Ну і перелякалися всі в палаці. Адже чорний бик був страховище страховищ. Король з королевою не знали, як врятувати дочку. Нарешті вони вирішили підмінити наречену і вивели до чудовиська стару бабу. Посадили її бикові на спину, і той помчав з нею геть. Ось бик прибіг в дрімучий ліс, скинув свою ношу на землю і побачив, що наречену підмінили. Тоді він помчав назад і увірвався в палац з гучним і лютим ревом. Цього разу король з королевою вивели до нього служницю, але їм знову не вдалося обманути бика. Одну за іншою виводили вони бикові всіх служниць, а потім і двох старших дочок. Але й з ними бик обійшовся не краще, ніж з попередніми. Хочеш, не хочеш, а довелося королю і королеві віддавати свою найменшу молодшу доньку. Далеко поніс її бик, мчав між дрімучими лісами і безлюдними пустками, поки не добіг нарешті до багатого замку, де в цей час зібралося багато гостей. Власник замку здивувався, коли побачив на спині у страшенного бика чарівну принцесу. Проте пустив їх в замок.
Трохи згодом принцеса помітила в шкурі чорного бика шпильку і витягнула її. І раптом дикий звір перетворився на прекрасного принца. Велика була радість принцеси, коли принц впав до її ніг і став дякувати їй за те, що вона розвіяла злі чари і звільнила його. І всі в замку раділи й веселилися. Але, на жаль, в самий розпал веселощі принц зник. Обшукали всі кутки й закутки, але його так і не знайшли. Тільки що принцеса себе не пам'ятала від щастя, а зараз серце у неї розривалося від горя. І ось вона вирішила обійти хоч весь світ, але знайти принца. Багато шляхів і доріг виходила вона, але довго, дуже довго нічого не чула про свого коханого. І ось якось брела вона в темнім лісі і заблукала. Спустилася ніч, і принцеса вирішила, що прийшла її смерть, або в лісі замерзне, або з голоду помре. Але раптом вона відмітила між деревами вогник, підійшла до цього вогника і побачила маленьку хатинку. У хатинці жила старенька жіночка. Вона запросила її зайти, погодувала і залишила ночувати. А на ранок старенька дала дівчині три горіхи і мовила: «Не розбивай їх, поки тобі самій горе трохи не розіб'є серце». Потім показала принцесі дорогу і побажала їй успіхів. Знову принцеса відправилася в дорогу. Незабаром повз неї проїхало декілька кавалерів і пані, і всі вони весело базікали про те, як святкуватимуть весілля герцога Норруельського. Потім дівчина нагнала безліч інших людей. Вони теж поспішали на весілля герцога і чого тільки не несли з собою. Нарешті принцеса дісталася до замку, де натовпи кухарів і пекарів стурбовано бігали то вперед, то назад, не знаючи, за що узятися спочатку. Поки принцеса стояла і дивилася на них, за її спиною пролунав шум. Це повернулися з полювання панове, і один із них крикнув: «Дорогу герцогові Норруельському!»
І мимо принцеси промчав її коханий і якась прекрасна леді. Ось принцеса відчула, що ось-ось розіб'є її серце. Але вона пригадала наказ старенької і розбила один горіх. І негайно з горіха вийшла крихітна жінка. Це була фея. Вона тримала в руках шерсть і почала її розчісувати. Тоді принцеса увійшла до замку разом з феєю і сказала, що просить прекрасну леді прийняти її. Крихітна жінка все чесала і чесала шерсть, не покладаючи рук. І так сподобалася леді, що та сказала: «Нічого не пошкодую за таку старанну робітницю. Я подарую її вам», мовила принцеса. «Тільки відкладіть на день своє весілля з герцогом Норроуейським, і мені дозвольте увійти вночі до його кімнати і побути з ним наодинці». Прекрасній леді так хотілося отримати чудовий горіх з маленькою жінкою, що вона погодилась. І коли настала темна ніч і герцог міцно заснув, принцесу впустили в його опочивальню. Вона сіла у його ліжка і заспівала. «Довго я тебе шукала, і тепер я біля тебе, герцог Норроуейський. Прокинься, поглянь на мене». Вона все співала і співала свою пісню. Але герцог не прокидався. І вранці принцесі довелося піти, і він так і не дізнався, що вона була у його спальні. Тоді принцеса розколола другий горіх. З нього вийшла крихітна жінка з прядкою. Вона пряла шерсть, не покладаючи рук, і так сподобалась прекрасній леді, що та охоче погодилася відкласти весілля ще на день. Лише б отримати горіх з такою старанною робітницею. А принцесі і в цю ніч не вдалося розбудити принца. У відчаї розколола вона останній горіх, і з нього знову вийшла крихітна жінка і стала швидко-швидко намотувати шерсть на котушки. Прекрасна леді отримала і цей горіх, із старанною робітницею, погодившись відкласти весілля ще на один день, і дозволила дівчині провести ніч в спальні герцога. Але в цей ранок, коли герцог одягався, слуга запитала, що за дивні пісні і плач доноситься з його спальні в останні дві ночі. «Я нічого не чув», – сказав герцог. «Тобі, напевно, привиділось. А ви прийміть на ніч яке-небудь зілля, щоб не заснути», – порадила слуга. «Тоді теж почуєте пісню і плач. Мені вона ось вже дві ночі як не дає спати».
Герцог послухав ради, а принцеса вночі знову увійшла до його спальні і сіла біля його ліжка. Вона важко зітхала і думала, що бачить його востаннє. Але тільки почув герцог голос своєї коханої, як схопився і обійняв її з великою радістю. Він розповів принцесі, що його зачарувала чарівниця і злими чарами примусила його засвататися з нею. Але тепер її чари розсіялися, промовив він, тому що ми з тобою знову разом. Принцеса зраділа, що їй ще раз вдалося звільнити від злих чар герцога, і погодилася вийти за нього заміж. А чарівниця, злякавшись герцогового гніву, бігла з його країни, і більше ніхто про неї не чув. У замку стали спішно готуватися до весілля, і тим і щасливо закінчилися пригоди чорного бика Норроуейського і Мандри, молодшої дочки короля.